Вітаю! Зараз я вам хочу продемонструвати 4 варіанти позицій на животі. Перша і, беззаперечно, що основна – це є викладання на рівну напівтверду поверхню. У перші тижні для цього можете використовувати ліжечко малюка або ж пеленальний столик. У майбутньому переходьте до занять на підлогу. Наступний варіант – це носіння на животі. Одну руку ви пропускаєте між ніжок та фіксуєте під животом, а іншою підтримуєте голову та шию. Наступний варіант – це ви малюка викладаєте животом на свої коліна. Його коліна знаходяться на одному рівні, та одну свою ногу піднімаєте до рівня його грудей. Та рукою фіксуєте сіднички, так він себе буде відчувати безпечніше. І останній варіант називається живіт до живота або живіт до грудей. Таку позицію ви можете почати практикувати ще в пологовому будинку. Ви займаєте зручне для вас положення, чи це лежачи, чи напівсидячи, та кладете малючка животом до свого живота або животом до грудей. Позитивними моментами такої позиції є тісний тілесний, зоровий та емоційний контакт, що так важливо для формування базової прив'язаності. Використовуйте всі ці 4 позиції протягом дня, і нехай ваші діти будуть здорові!